Індустріальний район – адміністративний район у центрі лівобережжя Дніпра. Створений двадцять третього травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Яким він є зараз, що змінилося та що про нього кажуть місцеві жителі, далі в нашому відео. Сквер імені Усачова – це найпопулярніше й улюблене місце відпочинку всього району. Сквер – переможець міського конкурсу у дві тисячі двадцять третьому році на найкращий парк. Тут алея сакур, безкоштовний скейт-парк із найбільшим болом в Україні і серце району.
Я живу здесь около восьми лет, именно здесь, на этом районе. М, Считаю, что у нас один из самых лучших районов м, с точки зрения того, что для деток здесь очень классная площадка, э, очень убрано, чистенько. М, Даже не знаю еще такого района, где есть такое место.
Наш е, райончик-майданчик е, став набагато кращим. Е, Все дуже добре, все дуже гарно. Що я можу казати? Я тут живу більше півсотні років і було гарно, ще стало гарніше.
Ще у сквері першим у Дніпрі був облаштований сучасний майданчик для вигулу собак.
Нормально, классно. Ну, мы тут редко бываем, мы обычно на котловане гуляем, потому что собака большая, а тут постоянно хорошая вещь.
Рік тому біля будинку металургів встановили експериментальне перехрестя з круговим пересуванням. Це додало зручності і водіям, і перехожим. Також на проспекті Калнишевського є дві велодоріжки в обидві сторони. Це єдиний проспект з таким джекпотом для велосипедистів. Далі ми вирушаємо ще на улюблене місце дніпрян – озеро Котлован. Озеро Котлован – це унікальна рукотворна водойма у промисловій зоні. Це пляж всього району, тут гарна риболовля і дозвілля. Останні п'ять років місцеві жителі власними силами влаштовують тут суботники. Попри те, що навколо промислова зона, місцеві жителі називають озеро оазисом району та вже відкрили пляжний сезон.
Тут мне нравится, что природа, птички поют. Тут какая-то аура особенная. Когда плохо, надо сюда приходить. Сразу становится хорошо. И будет здесь еще лучше.
Візитівкою індустріального району по праву можна назвати унікальний двір на вулиці Яскравій. Це колишня Тверська. Тут оранжерея троянд та своя свердловина води.
Думаю, мабуть, треба щось таке зробити для того, щоб мої мешканці були з водою, з світлом. І от ми За свої кошти, кошти мешканців О С Б Б зробили таку ось скважину, вибили.
Ще у будинку є підвальне приміщення, схоже на офіс, в якому жителі плетуть маскувальні сітки та кікімори для наших військових.
Зранку бабульки йдуть, тут працюють. Ті, хто після роботи, приходять після роботи о шостій годині і до одинадцятої години в нас тут відчинено. Будь ласка, приходьте, всі допомагайте.
Роботи з благоустрою тривають постійно. Місцеві запрошують в гості та обіцяють багато цікавих подарунків.